Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – різнокольорові кульки. Дітки, погляньте, що я сьогодні принесла нам на заняття. Що це? Так, це повітряна кулька. Давайте з вами пограємо мовленеву гру, яка називається «Кулька яка». Кулька яка? Повітряна. Кулька яка? Червона. Кулька яка? М'яка. Кулька яка? Овальна. Молодці, дітки, ви добре впоралися з завданням. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Повітряна кулька». Повітряна кулька у небі летить, мені полетіти за нею кортить. Я ще почекаю і ще підросту, придумаю крила і в небо ту-ту. Тож, дітки, давайте ще раз розглянемо повітряну кульку. Якої форми вона має? Так, овальної. А якого кольору? Вірно, червоного. А якого кольору ще бувають кульки? Так, різного кольору бувають. І блакитні, і зелені, жовті. А на яке ж свято дарують повітряні кульки? Так, загалом дарують їх на день народження, а ще просто так дітки бавляться ними. Тож, малята, пропоную нам з вами сьогодні стати справжніми художниками та намалювати повітряні кульки для друзів. То що, спробуємо? Тож запрошую вас, малята, до нашої художньої майстерні. І сьогодні для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, стакан з водичкою, фарба синього, червоного та зеленого кольору, пензлик та простий олівець. Намалюємо три повітряні кульки та додамо їм ниточки. Ми їх домалюємо простим олівцем. Ну що ж, розпочнемо. Беремо наш пензлик, макаємо у водичку, зайву водичку відтискаємо об краєчок стаканчика та беремо фарбу ту, яка вам подобається. Я, наприклад, буду першу використовувати синього кольору, а ви за власним бажанням.
Беру пензлик, ніжно погладжую фарбу. Ось мій пензлик зафарбувався та розпочинаю малювати кульку. Ось в лівому кутку малюю ось так з двох частин овальну форму кульки та розпочинаю зафарбовувати її. Ось так, зверху донизу, знизу до верху, зверху донизу, знизу до верху. Ось, погляньте, дітки, одна повітряна кулька у мене вийшла. Тепер наше з вами завдання намалювати ще дві кульки іншого кольору. Тож для цього нам потрібно помити наш пензлик. Попрацюйте, малята, у вас все чудово вийде. Ось, дітки, подивіться, три кульки різного кольору у мене вийшли. А тепер наше з вами завдання намалювати ниточки, за які ми будемо тримати наші кульки. Для цього нам потрібен простий олівець. Ви можете намалювати або ж прямі лінії, або ж хвилясті, як у вас вийде, або як вам більше подобається. Ось так. Погляньте, дітки, яка картина повітряних кульок у нас вийшла. Ми можемо подарувати їх своїм друзям або ж кому бажаємо. Дякую вам, мої розумнички. Сподіваюся, у вас вийдуть не менш красиві малюнки, і я буду їх чекати з нетерпінням. До зустрічі!